Культового Богдана-Ігоря Антонича звуть поетом Атлантиди, землі якої немає, Лемківщина зникла з лиця землі після сумнозвісної операції «Вісла». Справжнє прізвище роду Антонича – Кіт, але батько, греко-католицький священник, ще до народження первістка замінив його на Антонич за іменем свого тата Антона. З дитинства хлопець жив у світі фантазії. Улюбленим заняттям дитини була забава в книжечки. Годинами оглядав картинки, укладав книжки в бібліотеці. Під час Першої світової війни родина Антоничів виїхала до Відня. Там, гуляючи з матір'ю в парку, Богдан загубився, але сам знайшов дорогу додому, орієнтуючись тільки за крикливими афішами кінотеатрів і ледве уникаючи загибелі під колесами автомобілів. У школі Антонич ніколи не був чваньком. Коли професор ставив запитання, ніколи не дер руку. І тільки коли не було охочих відповідати, усім своїм засоромленим видом, наче вибачаючись перед класом, давав відповідь. Був найкращим учнем, багато читав, став писати вірші. Богдану настільки подобалось ім'я Ігор, що згодом він підписував свої вірші псевдонімом Ігор Ігоренко. Антонич-гімназист захоплювався музикою, грав на скрипці, котру потім згадував у віршах як музичне дерево, виступав на шкільних концертах і навіть компонував мелодії, а також малював і серйозно цікавився образотворчим мистецтвом. Ірина Вільде, яка, як і Богдан, відвідувала гурток україністів, говорила, що спочатку думала, Богдан – поляк, який намагається звабити їх, дівчат-українок, бо ж якось чудно говорив українською. Їй так здалось, тому що хлопець розмовляв виключно літературною українською, але з лемківськими наголосами. Володимир Лосовський описує характер поета так. Він ішов увечері і притулявся до стін, щоб нікого не зачепити. Але як митець, як художник був дуже принциповий і не відступав від своїх поглядів. Коли Антонич прокидався, то не поспішав снідати й виходити з дому, адже зазвичай писав рано вранці і потребував записати все відразу, бо інакше досить швидко міг забути. Розповідав про це так. Найкраща пора писати для мене – це ранній ранок. Напівпробуджений, ще в ліжку складаю вірші, тоді уява викликує образи, небагато ріжні від сонних мрій.
Уперше в житті Богдан Ігор закохався в красиву, жартівливу студентку Ліду Ломацьку. Але дівчина була надто легковажною, почуттів хлопця не поділяла, усе переводила на пустощі та гру. Проте її так лестила увага такого серйозного і розумного чоловіка, що вона залюбки грала роль його музи. Вона ж для нього була втіленням жіночого ідеалу. Справжнім коханням для хлопця стала Ольга Олійник, з якою вони познайомились під час львівських вакацій у цукерні «Оаза». Та до весілля так і не дійшло. Батьки Антонича не надто жалували дівчину, оскільки Ольга була бідною, але молоді й закохані не звертали на це уваги. На піку своєї кар'єри самопочуття Антонича стало різко погіршуватися. З'явилися болі в животі, він захворів на апендицит, та його вдало прооперували. Проте через погані санітарні умови Антонич занедужав на запалення легенів, із чим лікарі вже не змогли допомогти. Разом із плевритом і вродженою серцево-судинною недостатністю хворобливий з дитинства письменник згасав на очах. шостого липня серце двадцятисемилітнього молодого генія зупинилось назавжди. Так і залишився вічно молодим класиком української літератури Богдан-Ігор Антонич, чудовий поет, прозаїк, перекладач та літературознавець.